Христос воскрес, кавалерочка, всім доброго раночку. Я вам скажу тако, сьогодні рано ще були в Жданівці, а зараз вже в Трускавці. Знаєте, файно відпочивати, але треба завжди лице мати і вчасно їхати до хати. Але їхали ми скоро, тому що це на роботу і треба було, щоб не запізнитися. І сьогодні рано встаємо, 6 година, бужу Моніку, я кажу: «Моніка, вставай». А вона така: «Ще 5 хвилин». Я кажу: «Вже нема 5 хвилин». Вона вже встала, вділася і каже тако: «Галь, ти мені скажи, так файно відпочивали, каже, чого так рано встали?» Я кажу: «Ну, бо так треба». Так що, кавалерка, ми вже є вдома. Вже стріпуємося, тому що там кави навіть не пили. Їхала цілу дорогу, хотіла десь каву знайти і попити, але вони: «Ні, ні, їдемо, вже вдома будемо пити». Так що зараз п'ю каву, стріпуюсь, і ви, кавалерка, так само. Чи неділя, чи понеділок, не має значення. Кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А в нас сьогодні, до речі, кавалерка, провідна неділя. Так що, хто має можливість, ідіть до церкви, ну а хто не має можливість, то можна вдома помолитися. Так що я п'ю каву, дотріпуюсь, бо взагалі не стріпана. Хочу піти в душ, і я, і мала, і Віталік, і ті тлумки порозбирати. Але вчора було дуже круто. Так що, кавалерка, якщо маєте можливість поїхати в Жданівку, їдьте. Там суперово. Дорога, правда, 12 кілометрів. Дуже зла. Ну, але відпочивати там просто кайфово. Ну і жаби там є, розумієте? Ми сьогодні їдемо по дорозі, а Віталій каже: «То ж таки треба було вчора таке запитання дати. А де тих жаб будуть переміщати?» Каже, та як де, каже, то вони самі повтікають, знаєте, сам відповів на своє запитання. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду робити каву.
Що то є?
Думала, кавалерка, приїдемо, Моніка буде спати. Подружки спати не дають.
Що то є?
Кольори. Та футболки ті, що тобі взяла.
Ага.
Кольори такі сіру.
Угу. Угу.
Але поміряй, так? Потім, зараз ні, бо всі з дороги вимучені, люди. Всім хочеться відпочивати.
Ну, гарно.
Гарно, правда? Я собі теж.
Ну, та ясно.
Що то є? Угу.
Собі взяла костюм в рубчик. Бачиш?
Ну,
Навіть в машину сіла, чи на склад, чи десь вийти погуляти. Такий. Я така, бо бачиш, кофтина. Немає спортивних костюмів, знаєш, на короткий рукав. А дивись.
Ну.
Шкода, що пізно приїхав. Так би собі взяла і вчора ходила там гуляла, правда? Файно.
Ну.
Файно. Але потім буду міряти, я зараз все одно. Зараз іду бульбу варити. Неділя, льоби мають бути.
Угу.
Чи з відпочинку приїхали, чи не з відпочинку, але льоби мають бути. Правильно я говорю? Монька, ти льоби хочеш? Угу. Я зараз спати буду, я зараз тако посидити. Бери собі. Так що я йду бульбу чистити, цибульку смажити, тісто місити.
Угу.
Ну, все, кавалерка, все як завжди.
Та вставай.
Я би тако валялася цілий божий день, чесно слово.
Нема коли валятися.
Ви розумієте, кавалерка, то все, що не доспала вночі, знаєте?
Угу.
Приїхали, зварила бульбу, насмажила цибульку, Монька каже, вареники не буде. Віталік, ти будеш вареники?
Ні. Та так, які вареники.
Віталік теж не буде. Я думаю, господи, Монька си наїла бульби з сметаною і з цибулькою. Я кажу, я йду, певне, се полежу. Як лягла, кавалерка, вирубалась. Але то іменно то, знаєте, тих 2 години, що я не доспала. І тако розумієш, треба вставати, треба йти стріпуватися в душ, треба вдіватися, бо треба відвести малу в Дрогобич.
Угу.
А сили нема взагалі. Чесно.
Та ще трошки.
Тако би можна полежати.
Угу.
Ой, кавалерка, аж сі писок дре, розумієте, так би спала і спала. Ну, але нема що спати, треба вставати. Треба вставати, йти митися, вдіватися, Моніку відвезти.
Угу.
Ти зі мною поїдеш?
Ну так.
Треба її відвезти, вигуляти новий костюм.
Ну.
Та зараз нові футболки хоч поміряєш, чи такий розмір.
Угу. Добре.
Так, треба щось робити.
То давай, вставай.
Де ти йдеш?
Ду.
Що?
Ду туди.
Куди туди?
Ту туди.
Йдеш до тата?
Так.
Хто то?
Аня, я тобі перезвоню.
Ага. Ну то дзвони до тата, скажи, нехай виходить по тебе.
Я сама знаю.
Та а як домофон позвониш? Та бийся. Боже, ну та Аня, вона, я чесно тобі говорю, у мене скоро буде тіпалка від тої Ані.
Нормально позвоню.
Я тобі чесно говорю. Коротше, кавалерка йде до тата. Каже, вбирай мене, чеши мене, йду до тата. Давай біжи, я з балкону дивлюсь.
Да.
Іди. Моніка йде, ну то не лишить. Але все одно так боюсь, знаєте, щоб сама йшла. А, йде собі по телефоні говорить. Модня. Давай, давай. Дивись під ноги.
Моніка, давай, давай, давай. Макс тебе веде?
Що?
А, Аркадій.
Що?
Ну, Аркадій, тато йде?
Так.
Ну, давай, зайдеш.
Тато потім прийде.
Ага.
Галя, ти її бачиш?
Бачу.
Що, давай?
Давай.
Я чекаю тому.
Ну давай, доця, я біжу за тобою. Давай. Давай, давай.
Ну ти, іди забери дитину.
А ти кажеш, дитина. Дитина золота.
Диви, як гарно.
Гарно?
Вообще бомба костюм.
Шикардосно.
Я змішана з машиною.
Зараз кавалерка. А Тасі ніяк не угомонити. Ну ніяк. Виключила звук?
Грай. Грай.
Та? Ти жаба мала. Ну ти є жабенція мала. Заплетена, така гарна є. Зараз додому, Моніка.
Ой.
Ой, ой, ой. А знаєш, ти що взує?
Що?
Тебе тіло.
Ну.
Та то можна, прикинь, цей костюм можна і під лофери, і під то, під що-небудь.
Та гарно, так дуже гарно.
Такої до Моніка їсти щавльовий борщ вже. Що, що?
Так.
Да вже, я говорю.
Костюм дуже гарний.
Гарний, правда?
Ну. Так і поїдеш?
Такий, але такий зручний. Такий легенький-легенький, попробуй.
Угу.
Знаєш, чим вони круті? От цей ворубчик.
Може, якість?
І якісний. Круті тим, Віталік, що їх можна не прасувати нічого, вони навіть не мнуться взагалі. Я думаю, нагодую.
Давай. Ховаємось тільки на вулиці. Ні.
Ну,
Я в цій хаті не хочу шукати, я в мою хату.
Добре.
ну, командуй, командир.